Років, за 200 років, напевне, цьому ясену. А це платан. Це екзотичне дерево для нашої місцевості. Кора не похожа на інші дерева. Оце графський парк. Вірніше, що від нього лишилося. Зберігся і сам маєток графа. Оце графський маєток. Маєток графа Чесновського. Парк в англійському стилі. Тут ще один платан. Батьківщина цього платана Англія. Хоч парк такий закинутий, але все-таки він гарний. Такий містичний. І це такий самий платан. Таке листя. У нього похоже до клена, але трошечки не такий, як в клена. Взагалі тут гарна така природа біля села Боложівки. Боложівці. Це ще один платан. Як каштан цвіте. Великий каштан.